Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Квіти оці, яскраві кольори, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, село, садок, город, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Сьогодні хочу поділитись з вами красою, яку я замовила і вже отримала. Це очітки. В минулому відео я також показувала вам очітки і розповідала про них. Тепер вирішила замовити ще невелику кількість очітків, яких я не маю, але мені вони подобаються. Чому замовила саме очітки? Тому що, як на мене, то це найвитриваліші рослинки, які я знаю. Вони не потребують особливого догляду, добре переносять засуху, спеку, без додаткового поливу, не потребують укриття на зиму, добре розмножуються. Моє попереднє відео було саме про очітки. Седум або очіток – багаторічний сукулент. Відомо близько 5 сотень різновидів очітків. Цінність їх полягає в тому, що вони зимостійкі і абсолютно посухостійкі, і не потребують живильного ґрунту, притінення від палючого сонця. Добре росте на будь-якому ґрунті з гарною водопроникністю. І стійкі до посухи, як я вже казала, що мені і потрібно, так як у мене дача без додаткового поливу. Я розповідала вам про 14 очітків у моєму садочку, тепер замовила ще 14, отже 28 очітків. Це вже колекція, хоча і невеличка. Замовила на Фейсбуці, скрін сторінки продавця роблю вам. Пані Наталя все дуже гарно пакувала у такий контейнер і підписала верх-низ, щоб, не дай Боже, при транспортуванні рослинки не були пошкоджені. Цей такий великий контейнер складається із двох контейнерів. Зараз я його розпакую і покажу вам, як запаковані рослинки у середині цієї упаковки.
Ось так, дивіться, я розпакувала. Цей великий контейнер, як я вже сказала, складається із двох контейнерів, дві коробки такі. І всередині кожної рослинка кожна запакована окремо, має ось таку ємкість, це П9, і в кожній окрема рослинка. Як я вже сказала, замовила ось 14 очітків, деяких не було, тому отримала ось те, що було у наявності. Ось так добре всі запаковані. Зараз покажу, навіть тут більше ще ось такий маленький подаруночок. Всі седуми прийшли в контейнерах, в яких вони зростали, щоб не висипалась земелька, ось так скотчем все добре закріплено. Але два седума, які із ґрунту, ось прямо мені дістала пані Наталя, все рівно помістила їх у цей контейнер, щоб в горшечок, щоб вони добре доїхали і не пошкодилися під час транспортування. Це седум Султан, ось такий великий, за 30 гривень. І ще один седум Нанум за 40 гривень. Всі рослинки від 30 до 60 гривень. Це Оростахіс за 50 гривень. Чері Тарт, ось такий гарнесенький, за 40 гривень. Також зверху добре закритий ґрунт, щоб не висипався при транспортуванні. Мені дуже подобається, як пані Наталя все упакувала. Ще ось один седум. Sun Sparkler Firecracker за 50 гривень. Такого насиченого бордового кольору. Ще красунчик Атлантіс за 60 гривень. Мені дуже подобається цей седум. Наступний Sun Sparkler Lime Zinger за 50 гривень. Бачите, як добре упакований ґрунт, щоб не висипався. Наступний очіток Зібольта за 60 гривень. Ось такий він гарнесенький.
Седум триколор за 50 гривень. Потім дивіться, який яскравий кров дракона. Він далі ще буде весь червоного кольору. І камчатський гібридний. І камчатський варієгатний, навіть буде цвісти, дивіться. Ой, такий гарнесенький. Камчатський гібридний за 30 гривень, а камчатський варієгатний за 40 гривень. Кров дракона також за 40 гривень. І навіть три подаруночки. А ось очіток очітковидний, також за 30 гривень. Тобто всі очітки від 30 до 60 гривень. Ось я вже висадила ці два очітки, які були не в контейнерах, а просто із ґрунту, і ці три подаруночки. Висадила всі у невеличкі контейнери. І їх добре пролила. Тепер вони будуть чекати поїздки на дачу. Я дуже задоволена цими очітками, які отримала. І тепер ще більше краси буде в моєму садочку. Ось так. Подаруночки — це ось хибний зубчастий такий седум. Інший — це Корал Карпіт. Я хоч маю в своєму садочку, та нічого. І ще один Мідендорфа також маю в садочку. Ось три очітки у подарунок. І всього вийшло у мене 16 очітків. Більшість видів очітків вічно зелені, а багато із них змінюють своє забарвлення листя кілька разів упродовж року. Ось так я приготувала всі очітки, пролила, поставила їх, щоб чоловік міг поки що за ними доглядати, поки мене не буде, я їду на роботу. Але ніякого такого догляду не потрібно, так як вони вже зволожені, то просто чекають відправки на дачу. А тепер давайте хочу показати вам декілька ще рослин поближче. Ось очіток Султан. Листя має зубчастий край, а влітку цвіте яскраво жовтими квітами, які прикрасять будь-який квітничок. Седум очітковидний, має прямостоячі стебла, такі шилоподібним, злегка вигнутим листям, а квітне блідо-жовтими квітами в липні-серпні.
Седум камчатський гібридний має таке листячко зубчасте по краю, листя та стебла на зиму відмирають, а наприкінці квітня відростають із підземних бруньок. Седум Зібольта має таке красиве округле невелике м'ясисте листя, забарвлення тако синювато-зелене аж до пурпурового та червоного. В тіні може змінювати забарвлення до зеленого. Седум Санспарклер Лайм Зінгер може змінювати забарвлення в залежності від освітлювання та пори року. У літній період листя має яскравий такий лаймовий колір з червоними краями. Очіток помилковий кров дракона має листя темно-зелене з червоним краєм, а ближче до осені цей сорт стає ще більш пурпурно-бордовим листям і пурпурно-рожевими квітами. З середини літа цвіте протягом місяця. Седум Черрі Тарт перекладається як вишневий пиріг. Соковите темно-червоне листя нагадує ласощі ягід. Декоративність протягом усього сезону зберігає. Сан Спарклер Фаєркрекер. Листя має насичений бордово-червоний колір, що зберігається протягом усього сезону. Влітку та восени прикрашається яскраво-рожевим суцвіттями. Седум Атлантіс. Таке невелике зазубрене листя темно-зеленого кольору із кремово-жовтим краєм. Зберігає свій колір цілий рік. Помилковий седум триколор хамелеон, так як він змінює своє листя, яке на сонці набуває винно-червоно і рожеві відтінки. Очіток камчатський варієгатний. Основною особливістю цього сорту є зелено-кремове забарвлення листя з характерною облямівочкою. Давайте бачити красу в простих речах, за кожен подих бути вдячним. Істина життя завжди проста. Люби і вір, життя прекрасне.